Було в Рокитно 60, стало 80. Було Володимирець, теж 60, стало примерно 80. Ну, то самі почитайте, на скільки процентів.
Кузнецовськ був 65, став 90.
На 5, 10, а то й на цілих 20 гривень більше відтепер потрібно викласти пасажиру за звичайну поїздку в маршрутці або автобусі по області. На нові розцінки деякі водії перейшли ще з 1 січня, а більш розуміючі погодилися почекати до 21 січня, щоб люди без стресу відзначили новорічно-різдвяні свята. Втім, додають, підвищення вартості квитка неминуче.
Має бути подорожчання проїзду, чи у вас вже є на маршруті подорожчання, чи ні?
Немає ще.
Але буде.
Ну, буде.
В маршрутці?
Ні.
Чому?
Перевізник ще паперів немає.
А коли будуть готові папери?
Не знаю. Коли буде, тоді буде.
Але все-таки, ну, виходить, що подорожчання не минуте, так? Все-таки
Ясне, ясне діло.
Водії запевняють, що дорожчими квитки вони зробили не з власної примхи, на те є вагомі та виправдані причини.
В зв'язку з дорогами, з пальним, дуже багато причин. Дороги неякісні, нечищені, убиті, підвищення зарплати, податки платять, і все це впливає на підвищення білета. У нас фірми 40 чоловік, це ж за кожного податку заплатити, запчастини, і дуже багато. Це все вираховано і в зв'язку з тим підняли.
Це погано, звісно, але це, ну, самі знаєте, і матеріали дорожчі, і амортизація, все, і дорожчі наші, все. Ну, то таке.
Пасажири від нових розцінок теж не у захваті. Кажуть, жити стає все важче.
Я, наприклад, студент, то мені так якби важко буде.
А вже подорожче, ви вже їздили, так?
Поки що подорожчав на 5 гривень. Спочатку обіцяли на 15, але чомусь на 5. То я не знаю, наскільки точніше.
Ну, вельми добре, якщо подорожчає.
Не вельми добре.
<laughs> Ну а що це? Здіваються над А я їду в Костопіль.
Куди їдете?
Перш за все, погано для пенсіонерів, для студентів і для тих, кому треба їздити на більш дальні подорожі. Я сам з Дубровицького району, я навчаюся зараз в Тернополі, і дорога мені приблизно обходиться в 160 гривень.
А у зв'язку з подорожчанням наскільки дорожче стало вже?
На гривень 15 так точно.
Погано, звісно, ставлю, що дорожче буде. Треба, щоб хоча б такі, які було, то ж теж ж не зарплати нормальної, та нічого, не пенсії, нічого ж немає. Все залежить, хто як їздить і скільки в день. Якщо він раз у місяць їде, то йому воно нічого не Ну, це не стане. А якщо на роботу чи там студентам їздити, це ж теж ж треба ж. От, це, звісно, по кишені добре вдарить.
Аби нові розцінки не викликали значного резонансу та хвилю народного гніву чи невдоволення, місцева влада вирішила спробувати домовитися із перевізниками, хоча б дійти до розумного компромісу.
Перевізники хотіли зробити вартість проїзду 65 копійок, а в деяких випадках підприємства, які працюють із ПДВ, щоб це було ще і додаткове ПДВ. 78 копійок – це занадто велике навантаження на пасажирів, мешканців області. Тому в ході бурхливих перемовин, доказів кожної своєї сторони дійшли до того, що на міжміських маршрутах, це протяжність понад 50 кілометрів, вартість становить 60 копійок за кілометр, а на приміських маршрутах 65. В окремих районах, де надзвичайно погане дорожнє покриття, і, можливо, буде трошки більше 65 копійок.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.